Так, це у нас Peugeot триста вісім в комплектації G T. Партронічки триста шістдесят, такі тапочки, зимова резина стоїть. Шучу, літня, нема зими. Адаптивна лінза протитуманочки. Губа така прикольна. Нема на його прайса, а от є Шкода. Ех. Шкода у нас іде один літр, вісімдесят один кіловат, п'ятнадцять тисяч, двадцять перший рік, сто дев'ять кілометрів. Вона грязна, але вона тут стоїть. Але прикольно так виглядає. Дальше. Peugeot п'ять тисяч вісім. двадцять перший рік, шістдесят сім пробігу, один і два. один і два, що це у нас? Бензин? Да, газоліна, бензин. І мануалчик. Нормально, нормально. шістдесят вісім тисяч, двадцять дві тисячі євро. Безключового нема, складання дверей. <laughs> Дверей, блядь, дзеркал є, але вона грязна. Грязна і, і, і там автомат показується якби, але походу механіка. Не бачу. Ну, коротше. Там є просто чистіше, то далі буде чистіше. Більш так поки. О. ем джі. ей ем джі. ей ем джі. <laughs> Лінза така стоїть красива. Противотуманочки, передніх партронічків немає. Складання дзеркал є, безключового нема. Механіка. Салон кожа рожа. А ціна? Ціна сімнадцять тисяч. Ого, двадцять четвертий рік.
тринадцять тисяч пробігів.
дванадцять вісімсот.
Ну.
Полтора літра бензин. Нормально.
Дешево.
сімнадцять тисяч береш таку хуйню китайську.
двадцять четвертого року.
двадцять четвертого року, піздець. Нова машина, нахуй.
Нова машина, да. Ну там трошки є вм'ятинка така крута.
От є Peugeot, це три тисячі вісім, якщо я не помиляюся. Чи яке це, блядь? Зараз покажу.
І.
А якесь. Да, три тисячі вісім.
Є.
Задні партронічки є в нас. Безключового нема. Механіка. Складання дзеркал. Дальше. От він шістнадцятий рік. шістнадцятий рік. дев'ять тисяч.
Тут яка ручка за
один і шість дизель.
Скільки пробіг?
сто двадцять, сто двадцять п'ять тисяч майже. сто двадцять три.
Тут коробки передач ручка така, та й тут ще
Ну да. Так і тут от фари. От фари треба полірувати. Полірувати в пленочку. А тут а, це у нас партронічки, походу, п'єси. Якщо не заглушки стоять. Дальше, що в нас? О, Opel Insignia. Ну, я тобі скажу, що вона, мабуть, плюс-мінус така, як і
Та довше.
Peugeot триста три тисячі вісім.
Довше.
От. Наскільки торчить Insignia. Ні, ну, Пижик перед стоїть, але Insignia довше за Пижик.
Довше по-любому.
Довше за Пижика. Так. Insignia. двадцять перший рік, показую. двадцять перший рік, сімдесят шість тисяч кілометрів. Дизель один і п'ять. Так, двадцять перший рік казав. вісімнадцять тисяч. сімнадцять з половиною зараз коштує. Коштував вісімнадцять з половиною. Нормально? Нормально. Але вже вона тут така, і передні от партронічки, і протитуманочки. І тут вже у нас от фари йдуть такі красиві. Але трошки вона грязна, звісно. Але, але все одно. п'ятсот євро. Мінус п'ятсот євро. Пише. На лобовому Kia. Походу, ця Kia не продається. Але, блядь, наглажена, нализана. Листочка тут нема, механіка. Чи може вона в загальному за п'ятсот? Якщо за п'ятсот продається, то я візьму собі.
Ні, то вона за мінус тебе забираєш, ще п'ятсот тобі дають.
Ага.
Або мінус п'ятсот.
Ні, то мінус п'ятсот від... мінус п'ятсот євро це від ціни.
Ні, ні, це типу, забери, будь ласка, машину, ми тобі гроші самі доплатимо.
Оце прикольна штука, блядь, теж.
Як воно де, де, як воно...
Китайська, китайська електричка.
Лун. О.
Є там прайс.
Є.
двадцять другий рік. Гібридо. Ще й моторчик, чуєш, тут один і п'ять, двадцять п'ять тисяч. Це на всіх них скидки там ідуть. Це у нас двадцять другий рік. Я думав, це повністю електрика, це гібрид.
Угу.
Ну, такое.
Ну, тут їздить трохи.
Тут прайса нема. А ну давай на я.
Я п'ятсот.
Fiat п'ятсот, це в них тут, блядь, прям розкош. Прям розкош.
Ну я.
Я пиздец. одинадцять дев'ятсот, дванадцять, тринадцять тисяч.
Ага.
Ну, сполосни його нахуй. Ой. Виглядає він прикольно, але я, ну, він грязний. Він весь грязний. Тут є ще один такий самий.
Це такий самий, так.
Гібрид, нахуй. Чуєш, а ну глянь, чи той гібрид.
А там на пише гібрида.
А, тут та сама ціна.
Я теж? Гібридні якісь такі фіатики. Цікаві. Може, менше. І Citroenчик. Даже я не знаю, що це за, за Citroen такий. Citroen C п'ять, йобен бобен. двадцять другий рік, сто вісім пробігу. один і два, один і два газоліно, тринадцять п'ятсот.
тринадцять п'ятсот.
А стоїть п'ятнадцять майже. Отак. Безключовий у нас є на передніх дверях. Складання, походу, п'єси немає. І от там, походу. А що там пише мануал? Ні, мануал пише C. Мануал C. Да, ну типу, це механіка, да, механіка показується. Та вони просто, просто грязновато трошки. А це, походу, це сотрудники.
Походу, не походу. Не знімай, бо зараз дадуть пизди.
С- Сотруднички. Та похую. Помахаємося, не, не крепкі. Hyundai, що це у нас? Похожа? Похожа на ай десять.
Але то і два.
Але це ай двадцять. Але похожа на ай десять. ай двадцять вісімнадцятого року. Е, коштує десять тисяч, пробіг дев'яносто шість, літровий газоліна. Да. Мануал. Hyundai вісімнадцятого року коштує, коштує десять тисяч. вісімнадцятий рік. Я думаю, що вона закрита. Безключового нема, це сто процентів. Ну і, і, і просто кондиціонер, якщо да, є кондиціонер просто. Ну, вона це теж така грязненька, там більш далі чистіші машинки йдуть. От. ікс один. Це якийсь рік шістнадцятий, сімнадцятий, може бути вісімнадцятий. Так, це в нас Рено. І Рено. А що в нас Рено?
Тобто
Він код закритий. одинадцять тисяч. Так. Рено Каптур Zen. Zen <laughs> Energy. Так, це в нас дев'яносто тисяч кілометрів пробігу. Моторчик, походу, п'єси нуль дев'ять, поняв?
нуль дев'ять.
нуль дев'ять.
Може, якийсь гібридик?
нуль дев'ять. Ні, бензинчик, моторчик нуль дев'ять. Та ти що, дев'яносто кіловат? Мануал нов. Мех... В смысле? Механіка. Що, а пише мануал нов, не, не знаю, непонятно. Так.
Що це за машина? Що це за дом?
Я не знаю, я зараз от ікса хочу зняти. Ну що, в ікса, нормальні фари. Передній бампер противотуманочки є, але ж, бля. Ну, сука, так виглядає, як то я не знаю. Я б її помив би. От по лобовому буде видно. Я тако зараз збоку стану. Ну, то таке. От, за його хочуть. двадцять другий рік, дев'яносто шість пробігу. Гібридо, гібридо. один і п'ять бензин.
Так, автоматика двадцять шість тисяч. двадцять другий рік. двадцять шість тисяч. Безключовий раз. Колір білий перламутр, але він грязний. Ну і отак воно все виглядає. Задні партронічки є. X-Drive пише. Ей. Виглядає тако непогано. Що там якісь машини є. Так. От як комбінований салон. І мене насморк заїбав. Дача, але там ціни нема, да? На дачу. Нема. Далі покажу. Що це за машина? Що за апарат?
Це якийсь доктор хтось. Доктор.
Йобен бобен.
Автомобіліст доктор. <laughs>
Якийсь мотор один і п'ять, сто десять, сто шістнадцять, получається, кіловат. дев'яносто три пробігу, двадцять другий рік. Газоліна, мануал. тринадцять п'ятсот. Складання дзеркал, безклю-, безключовий. На титанчиках. Ну, механіка, повністю шкіра. Бачу, перфірована, мультикермо. Так, це в нас там функціонний, походу, клімат-контроль. Так. По передній частині. А вони тут всі якісь такі грязні, піздець.
Ну.
О!
Опель.
Опель.
Ну.
Мока. Мока?
Я не знаю такого. Ще не бачу.
Опель Мока один і чотири. Бензин. Е, сімдесят сім пробігу, сімдесят вісім. п'ятнадцятий рік. Е, вісім з половиною. Ну, ну. Блядь, ну прайс, здається, непоганий. Передні партронічки є, прості галогенки стоять, протитуманочки. Бампер трошки почурханий. А тут взагалі як то якось грязне чи що, непонятно. Турбо! <laughs> Опель Турбо Мока. Реношка нас. А я там? А я прайс бачу. А? Форд прикольний, зараз я до його дойду. Так. Це у нас Renault Captur. Зента. <laughs> Короче. Тоже літровий моторчик. дев'яносто кіловат чи кінських сил. двадцять другий рік. От такого покажу. двадцять другий рік. чотирнадцять п'ятсот. Нормально. Газоліна. Мануал. Мануал — це механіка. Так, у нас тут теж комбінований шкіра з тканиною. Мультикермо. Так.
Тут же велика ця дисплейка стоїть, як в четвертих меганах зеновських. Там в них є великі ці дисплейки. Прикольно. Так. Дача. Тут є отака дача. Дача Сандеро, але вона чиста, помита, красива, але в неї нема ціни. А тут є отака от дача старіша.
Сандера. Старіше.
Старіша дача Сандеро. Тоже грязна. Тільки тут от у нас є шістнадцятий рік. Моторчик у нас іде нуль дев'ять, піздець. п'ятдесят два кіло, п'ятдесят два пробігу. Газоліна. І вона стоїть дев'ять з половиною. Це шістнадцятий рік. Це пиздець. Партроніки, машина не знає, що це заднє, що це переднє. Фари якісь трошки кращі, теж немає такого. Прості фари нах.
Ей, задні парктроніки присутні, що ти не говориш на машину?
Дивись. Я про переднє говорив.
Задні теж були.
Піздець, диви, їх вставили, їх тут ніколи не було зроду, дивись.
Як не було, були.
Оце, блядь, його тут не мало бути.
Мало було.
Від заводу їх нема, нахуй. Дача, блядь. Дача, нахуй. Та ти, сука, дача, блядь. Так. А на Фордовий є прайс?
Нема. Ну, прикольно виглядає, але нема прайсу. Нічого не пише.
Бля.
Другий порт.
Ні, я цього зніму. Це S T-Line. Він при... Вони прикольні. От. Фари, які вже в них.
Ну.
О, партронічки нас стоять. Тапочки класні. І тут вже от іде повністю тканина, механіка, велика моніторка. А, тут вже йде і цей великий. Е- сама дисплейка велика, моніторка велика. Мультикермо йде. Ну, прикольно вони так виглядають.
Угу.
Подивись. Ззаду вони теж прикольно. Ще роздвоєчку поставити і ще бомба. Прикольно, прикольно. Ну і він цілий рівний, поняв?
Ну.
Я тако дивлюся.
Що теж без прайсу.
Пижик без прайса?
Але прикольно, мені навіть теж прикольно виглядає.
п'ятсот восьмий.
Да.
Ну вони взагалі прикольні, саме пижики ці. Дізель пише. Механіка, комбінований. У них ще є дуже класні комплектації ці. Е- як ж вони там називаються, у них комплектухи є. Там просто, просто руль, другий йде, але плюс-мінус такий самий. Ну, вони класні, мені подобається. Я там на їх і не їздив, але виглядають вони класно. А в новіших, оце підсвітка тут йде ще. І тут теж є підсвітка.
Так, пара якийсь затем... затемнений.
Може, так і воно є. Це на що?
Opel.
Opel.
Grandland.
Йобен бобен, я таких вісімнадцятий рік, вісімдесят шість пробігу, один і два бензин, механіка.
Grandland. <laughs> Я такого не бачив. Та піздець.
Чот-, о, кажу, чотирнадцять, одинадцять з половиною, вісімнадцятий рік.
одинадцять з половиною.
Червоний колір, такий
Вишньовий.
вишня, п'яна вишня. Але партронічки, бач, вкруг є партронічки, вже лінзована оптичка стоїть.
Ну.
Лінза. Дістронік. Ну, вже машинка така заряжена. Я ж оці їздив тоді на Opel Zafira вісімнадцятого року. Піздець, прикольна машина. Ти собі їдеш, потім там стоїть простий гідротрансформатор на вісім передач. Та ти що, взагалі нормально. Ну. Так, а тут купив Nissan, їбись ним сам. Це що? Терок? Чи Кашкай?
Так.
Кашкай. Так, Кашкай. сімнадцятий рік, сто два пробігу. Бензин один і два. чотирнадцять, п'ятнадцять тисяч, коротше. сімнадцятий рік. А хоча щось там пише шістнадцятий рік. Ха. Цікаво, цікаво. Ну, по салону, по машині. Машина стоїть не один день. Бо грязненькі такі. Ну, як грязненькі. Це в нас камери триста шістдесят. Безключовий. На одних дверях, на двох нема. Так, і отут ще навіть якась інформація, яку розписали. Які заміни, походу, були на ста двадцяти трьох тисячах. А там зараз у нас є... О, да, десь недавно сто дві тисячі, а тут пише сто двадцять дві. Цікаво, непонятно. Механіка, простий салон. Мультики, ремонт, нічого такого прямо ж аж, аж. Щось такого. Партронічки задні. Камери, звісно, прикольно, що стоять. Отут є камера. Хоп, є. Виглядає воно тако непогано. Звісно, почищене, поглажене, отут є от такий от моментик. Kia. А Kia в нас коштує сімнадцять з половиною.
Спортич.
Kia Sportage один і шість, один і шість газоліна.
двадцять другий рік.
Так, механіка, двадцять другий рік, шістдесят вісім тисяч пробігу, сімнадцять п'ятсот.
Трошки коштує. Лінзована оптика, передніх партронічків у нас немає. Противотуманочок теж. Складання дзеркал нема, безключового нема. Ну, на титанах, але вони переважно всі на титанах. Механіка, мультикермо, простий салон тряпчаний. Так. Ну і клімат-контроль всякого така. Це так, як то дуже крепко блистить, як то воно вже це є. Мінялося. Так, задня камера, задній стоп оцей такий. Непогано. Непогано так.
Непогано.
Сука. А тут у нас реношечка. Так, Рено Кліо. Який моторчик? Літр. Літр. Літровий моторчик у нас, бензинчик. двадцять перший рік, сімдесят сім пробігу, дванадцять тисяч. І оцей Кліо, оцей Кліо на титанах бляшаних. Ну, безключового нема. Проста тряпка, машина грязна. Равлик аж заліз, але равлику пиздець. Мультикермо, просто кондиціонер. Реально, просто машина дуже грязна, не хочу її пацькати. Я ж її мити не буду. Поки що. <laughs> Ну, такий собі Кліо, конечно. Ох, сука. Вже витер нахуй Peugeot триста вісім. три тисячі вісім. Ну, тут теж передні партронічки є. Тут ці, блядь, такі стопи, тут партронічки взагалі триста шістдесят. І камери, може, є триста шістдесят. Да.
А який рік?
Так, двадцять перший рік, дев'яносто шість тисяч пробігу, один і два бензин. вісімнадцять тисяч з половиною, двадцять перший рік.
Тут шістнадцять за чотирнадцять.
От. Тут теж комбінований. Це у нас Hyundai. дев'ять сто сорок. Кілометраж сто тридцять кілометрів. п'ятнадцятий рік. І що ще понятно, що тут механіка і газоліна. Та й хватить. Колпачки просто. Передніх партроніків немає, але лінза є. Протитуманочки є.
Механіка і простий салончик такий. Я думаю, що їх можна навіть відкривати, але я не буду. На Volvo тут ціни нема.
Це іксовий.
Я знаю. На цю Hyundai нема ціни, але вона виглядає прикольно.
Теж немає ціни, але прикольно.
Вона от виглядає прикольно. Це Hyundai. А?
ай тридцять ен.
ай тридцять ен? Ну, вона прикольно виглядає, ця Hyundai. Це така дуга нижня.
Бачите, та колеса, диски теж.
Ну. ай тридцять ен.